Всім привіт! Ви на каналі Old and Fast, знову я, Михайло, з вами. І це третя серія про мою Е тридцять шість. Сьогодні я вам покажу а, різні дооснащення по своїй машинці. А, та розкажу історії колесні трошки. Мабуть, почнемо з колес. Поясню, чому у мене оця резина злазить, а, і навіть герметик не допомагає. Злазить вона тому, що у мене редуктор мій стопроцентним блоком, тобто заварений. А я поставлю такий самий, але три сорок п'ять, але без блоку поки що. І від цього, мабуть, у мене страдає резина. Тобто широкий диск, відносно, не знаю, вузьковата резина, і вона, коротше, злазить. Герметик не допомагає. І, на жаль, коли мені цю резину перший раз встановлював, то порвали корд. І, собственно, тут воно і травило. Я задолбався мучитися, коротше, і купив трошки ширшу резину і вищу. Подивимось, що з цього вийде. Не факт, що вона мені взагалі влізе в арки. Але буде видно. Це, до речі, запаски. Вони теж, в принципі, малюнок такий самий майже. Але це Азів А, то Азів С. Або навпаки, як завгодно. Стосовно цих мелочей, що у мене тут є? Приборна панель від шестикотлової, бо у моїй машині зараз стоїть від чотирьох циліндрів і оберти банально завишають. Ну і там двісті сорок максималка, а тут двісті шістдесят. На ній я вже їздив двісті сорок і, в принципі, на заварці це трошки а, стрьомно, бо її кидає по трасі. Ну а на відкритому редукторі або на редукторі з це буде краще. Тож, далі, що у нас тут ще є цікавого? Коротше, по резині все окей. Покажу, як вона збоку виглядає. А зараз заїхав до пацанів поміняти редуктор. А ну, пошатай його.
Кого? Так а что там шатать, если он в свободном плавании?
Редуктор. Нормально. <laughs> Вовремя приїхав. Без масла пишуть. Ну нічого, маселко є.
Там и по цене, и
Заварочка, до побачення.
делать нельзя, но приходится.
Так треба, у мене флянці трошки різні. А тут однакові.
А різниця в чому? Різні розміри.
Отакої.
Це сто шістдесят восьмий тип, це дві- е, сто вісімдесят восьмий. І кріплення М вісім, М десять.
Тема.
Бля, это что за чудо?
Honda. Nice. Замінили ми редуктор на музикальний. Послухайте, як він співає. Mm-hmm. Коротше, такі справи. Значить, їду за іншим редуктором. Бо це ж, звісно, що треш. Новий день, і я знову на СТОшки. Новий редуктор. Ну, подивимось, коротше, як це буде себе вести. Надіюсь, це не буде музикальним. А, заїхати, звісно, на підйомник — це повна історія ще та.
А тебе привод надо ставить тоже?
Один. Один привод надо ставить. Така тема, коротше, щоб заїхати. Ось, коротше, цей музикальний редуктор. Ну, а то вже інший. Я думаю, менш музикальний. Ну, а цей поїде назад.
А, это не точно. А, блядь, да.
Коротше, ще зараз встановимо ці обдуви передніх гальм.
Пизданул хуйню.
От, і буде чотенько.
У меня получилось коробку.
Вони надруковані на три D принтері, виглядають прикольно. Здесь ще так же ждем. Зафіксуємо їх зараз якось. Ого. Ну і будуть, коротше, передні гальма, може трошки краще охолоджуватись.
Коротше, да, в ідеалі це все теж познімати, пофарбувати передні, коротше, ці рычаги, стабілізатори, цю всю фігню, бо вона на вулиці стояла у мене взимку. І, ну, вона була пофарбована, але бачимо, мене це не дуже радує. Ну, а з дніщем, а, воно, типа, в антикорі теж до Нового року я, типа, обробляв, але бачу, ще раз треба це робити. Такі справи. Опа, полилось маселко моє дороге. Масло, коротше, ві вісім зараз буде отаке. Це як дванадцять, тільки ві вісім. Так, а ще, коротше, замінив одну полось, бо ця у мене трошки сралась, чи стялась. Такі справи. Коротше, суть заміни редуктора була такова, що в мене була заварка, а я хотів, звичайно, відкрити. По факту, по факту я заварку поміняв на заварку. От так от. Такі приколи, чуваки. Подвійна заміна редуктора і все одно маю заварку. Зараз поїду послухаю, чи не гудить вона. Коротше, гарна новина в тому, що редуктор цей не виє, але так, він заварка. Всім привіт! Сьогодні я буду вішати ось таку копію джей ті губи. Не знаю навіщо, бо машина і так низька спереді, тож подивимось, що з цього буде. Окей, почнемо з розпаковочки. Отак виглядає копія цієї джей ті губи. А зараз знімаю свою, значить, цю ліп губу, а, вона ж типа сплітер, і буду вішати саме цю. Для цього нам потрібно буде два домкрати. А, в принципі, шуруповерт або викрутка. А, значить, продавець рекомендує на такі закріпляти кріплення. Ну, побачимо, звісно. Це краще, ніж саморези, але, але вони такі супермощні. І без знятого бампера мені, мабуть, буде складно це зробити. Але буде видно. Тож, поїхали.
The light and the kissing if the devil when it is.
Two eyes full of fire as I smoke and keep my dick. M C Money had no faith, so the devil is the well. The hatred of the devil send this me to go to hell. Took full control over my soul, it's the Holy Ghost. Not just with the sky that kept the evil working halo. The hands of the devil have begun to show no mercy. The demons taking over and the pain I feel it hurts me. The took full control over my soul, it's the Holy Ghost. Not just with the sky that kept the evil working halo. The hands of the devil have
І так, що ми бачимо? Цією губою я конкретно затирав. От, резиновою. Ну, а цією, я думаю, буду ще конкретніше затирати. Або супер, супер елегантно їздити. Воздухани сидять нормально. Все з ними окей. Зараз буду кріпити ось цю губу.
Eyes full of fire as I smoke and keep my dick. M C Money had no faith, so the devil is the well. The hatred of the devil send this me to go to hell. The night and the glisten is the devil when it is. Two eyes full of fire as I smoke and keep my dick. M C Money had no faith, so the devil is the well. The hatred of the devil send this me to go to hell.
Йоу, який джип! Значить, губа вже на базі. Зараз я машинку опущу на землю і подивимось, як воно буде виглядати. Знизу тут все закріпив. От. Плюс закріпив а, обдуви передніх гальм. Типу краще закріпив, ніж ми тоді закріпили місяць тому, до речі. От, зараз подивимось, як це буде виглядати. А тепер це виглядає ось так. І навіть, можливо, я виїду з свого двора. І кудись, може, навіть доїду. Це тут така ситуація. Але мені проблема навіть сюди заїхати, якщо чесно, виїхати. Тобто воно чіпляло навіть бампером. Ну, побачимо. Значить, буде тест-драйв і побачимо, куди на ній взагалі можна їхати з таким сплітером.
Всім привіт! Значить, після встановлення губи я машинку трошки підняв. І це тепер виглядає якось так. На два сантиметри тут підняв. Ну і жепу так само трошки підняв. Тепер вона не затирає. От. Ну, раніше затирала трохи. Значить, далі я хочу встановити в поворотники, а, типу габарити. Ось такі, типу, допоміжні. Ну, типу, щоб габарити горіли і тут, і в поворотниках. Єнно. Зайшло як треба. І так, продовжуємо встановлення задніх цих габаритиків. Приїхав до Владіка. А, просвердлити треба тут в бампері, значить, місце для цього габарита. А ще пофіксили мені а, підсвітку приборки. От. І цей, і концевики всякі поробили. Тепер офігенно все. Такий авточехол у мене з'явився чіткий. Поки Влад вирізає, я поставлю новий молдинг від Gector Parts. Цей достану, бо він, коротше, ну, як ви бачите, з двома саморезами колись був. Це не мій молдинг, це мені коріш підігнав, бо свій я просто не знайшов. І встановлюємо новенький. Це робиться easy каточка однією рукою. Упс.
Всім привіт з сонячної Одеси. Я приїхав до друга Ромчика B M W тридцять Restoration. Якось сюди навіть заїхав. Ну, щоб ви розуміли, типа, коротше, скільки там сантиметрів, не знаю, але я тут проїхав якось не по колії, значить, заїхав на всякі мелочі. Переклеїмо а, спойлер задній. Бачите, він трошки тут відстає. Мені це не подобається. І що тут у мене ще є цікавого? Колись цей саб підключу. І такі штуки зараз зробимо. Ага, значок маю новий. Що ще в мене цікавого є? З'явилось. А з'явились у мене такі підстаканники. Отак вони сюди стають. Вообще easy. Ось так, значить, вони собі встають. І все, тут по кайфу можна тепер кафірдезик пити. Або можна їх, коротше, трошки перемістити сюди замість попільнички. І якось отак це буде виглядати.
No bitch, you ain't motherfucker in my neck. A nigga on the track. A on my hip and I shoot up bust a back. As soon as you might call yourself, I hope that you can back it up. Nigga on your ass, but I'm ass, I don't give a fuck. In my neck, a nigga on the track. A on my hip and I shoot up bust a back. As soon as you might call yourself, I hope that you can back it up. Nigga on your ass, but I'm ass, I don't give a fuck. In my neck, a nigga on the track. On my hip and I shoot up bust a back. As soon as you might call yourself, I hope that you can back it up. Nigga on your
Ну, получилось, я тебе честно скажу, очень аккуратно, потому что потому что могло быть хуже, потому что опыт уже есть.
Дуже, очень даже непогано получилось.
Как потом.
Ні, вроде ми не робимо більше. Робимо тільки, тільки стиль. Коротше, переклеїли спойлер. Тепер все нормально. Воно і було непогано, але двосторонній скотч мені дуже подобався. А, це не мало бути, мабуть, в цьому відео, але ми приїхали подивитись отакий, значить, апарат.
Черный. Черный
А на вид не зовсім чорний. Ну, то таке.
Серенький.
Та ти що, пісня.
Коротше, ми вже місяць шукаємо. Я б думав, що все, не буду нічого шукати, бо нічого немає. Всі якісь брудні. Ну, я не думав, що я ну, так закопую.
Такс. Багато меркедесів передивились у дев'яностих.
Місяць.
Але цей, можна сказати, найкращий.
Ну, ми все бачили, мені как би там я буду його. Ну, типу,
Трошки працює не дуже гарно. Оберти плавають.
я просто так дивився, я думав, що там
Ну, це не проблема по великому рахунку.
я
Газани очень сильно. Оце, звісно, ми стиль купили.